Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви на каналі Prokop Ua, мене звати Сергій. І сьогодні з товаришами виїхали на поле. Трактори ходять повним ходом. Ось приїхали на рівне поле, тому сьогодні має щось таке та й вилізти. Цікаве поле, тому надіюся, що і знахідки так само нас порадують. Тому вмощуйтесь позручніше, хто не підписаний, підписуйтесь і, звичайно, дивіться відео до кінця. Ну і в свою чергу хочу вкотре подякувати хлопцям і дівчатам, які носять форму пікселі, за те, що відстоюють нашу державність і роблять все можливе, щоб вибити окупанта з нашої рідненької землі. Тому слава Збройним силам України, слава Україні, донатьте, допомагайте і не забувайте, хто не воює, той допомагає. А ми до копу. Так, друзі, ну, в першу чергу, я не виходив в ефір. Так, де той кусочок? Знайшов я південика, південарія і ось крутився на тому самому місці. І, походу, є, друзі, ще один. Ще один є. А, дивіться, який гарний динарій. До речі, горений. Але стан, дивіться, який. Гарна історія. Цікава, до речі, цікава історія. Ось, а хто це у нас? Хто з нас? Певно, що експерти.
Зараз експерт підкаже.
Так. Ну, цікавий. Треба трошки помити його. Є окисли, але тим не менше. Yes! Yes! Гарно є. Ось.
Марк Аврелій, трофей.
Та. Підказують, що це Марк Аврелій. Ну, гарно є. Продовжуємо далі. З почином. Так, товариство. Дуже вітряно сьогодні на полі. Так, хлопаки, дивіться, покажу їм, покажу берці нормальні. Так.
Лосами там де.
Дуже вітряно і є вже багато знахідок. Побачите на лопаті, а тим часом поки що виходжу з крутими знахідками. Так, є динарій, друзі. Так, хто це у нас? Оп. Розпаковочка. Розпаковочка. О, нічого собі.
Веспасіанчик.
Тут і верх.
Але дивіться, бачите, зелена патина, друзі.
Тут треба зелена патина. Все, крутимося.
<laughs> Так, хто це у нас? Ой, дивіться, гарний щось.
Баба.
Так, так, так. Ех.
Певно, що Марк Аврелій. <laughs> Певно, що Марк Аврелій, друзі.
А експерта Та ні. Запитай.
Ні?
А ну.
А ну дивися.
Експерта глаз.
Хто це?
Ну, комод. Та певно, Марк Аврелій.
Доміціан? Марк Аврелій.
Або Луцивер.
Або Луцивер, або Марко Аврелій.
Луцивер. 100%. 100% це Луцивер, бо там легенда така, я такі два знаходив.
Так.
Можливо, так, да, це Луцивер. Але він похожий на Марка Аврелія.
Так, товариство. Є, походу, ще один. Ще одна антична монетка. Давайте будемо розпаковувати. І саме головне, дивіться, який колір зелений. А що це означає? Думаю, ті старші пошуківці знають, що це. Це десь тут, друзі, розорений якийсь склад. Хто? Не знаю. По VDI показує, що це срібло. От. Ну, гарно є. Третій сьогодні ціленький динарик, друзі. Єс! Красота. Так, все-таки це не срібло, друзі. Але тим не менше, цікавий імператор. Каже, що може бути Адріан, Отон. Ану, Вітальчику, хто це у нас?
Ого.
Ого, хто?
Ні, то це Андріан. Адріан.
Адріан.
Так.
Ну, бронзовий.
Це типа Лімес.
Бронзовий ще. Ну, але тим не менше, динарій, Римська імперія, друзі. Римська імперія. Красота. Так, товариство. Ну, щоб ви розуміли, ось такий от сьогодні капот на 8 чоловік. Сумарно 12 динаріїв. Ось, давайте пройдемося, які тут є. Ось, скільки металопластики, щоб ви розуміли. Це все, друзі, одне поле. Так, хрестик Київської Русі, знову ж таки, купа цікавих фібул. Так, це мої, до речі, деники. Ось динарії, два срібних, один бронзовий і ще пів срібного. Ось така ось срібна частинка. Так, знову ж таки, багато-багато металопластики. Так, ще в одного пошуківця Оранта. Ось динарик і гарний амулетик хатинка, друзі, срібний. Ось. Так, продовжуємо далі. Дивіться. Дивіться, яка гарна луночка мала би бути, якби ще було вушко. Так, так само от хрестик. Ну, це минуле століття. Ось, так, продовжуємо далі. Так, тут так само є, бачите, динарії. Ось, є багато цікавої металопластики. Так, ще от пів динарика. Так, це, мабуть, або браслет був, або щось наподобі того. Так, Ще от одна хабарничка. Ну і, друзі, так, це певно, що сама топ-хабарниця. Так, динарій, лімесний динарій, кусочок колта, срібна ложечка. І Віталік сьогодні, як то кажуть, відзначився золотом, друзі. Цікаво, скільки грам, але справді воно тут є. Ось така от, друзі, у нас сьогодні пригода, отакий от капот. Віталік, Копатель, так, Влас, Рома, так.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, мій Прокопа.
Так, до речі, підписуйтесь на Віталія Копатель, так. Ось такі от класні сьогодні знахідки. Ну, за такий капот варто поставити вподобаєчку. А, ще забув вам показати ось таке от прясельце. Підписатися, звичайно, що. Звичайно, прокоментувати дане відео. Буду вам дуже-дуже вдячний. До наступних зустрічей. Па-па!